Друзі, всім привіт! Всіх вітаємо у новому відео з сонячної Іспанії, місто Аліканте. Ми приїхали сьогодні на дитяче свято, на день народження. Алісу запросила її однокласниця. Приїхали в парк такий неймовірно гарний. Ми тут ж не знаю, не знаю, якщо комусь цікаво, я додам десь або посилання на цей парк, або назву десь отут.
Як називається? Убікаціон скинеш. Так?
Так, скину. Бікасьйон. В цьому парку є аула, клас, де навчають правилам дорожнього руху дітей.
Убікаціон.
Тому є така доріжка, можна на велосипедах тут кататися, на самокатах. І он діти зараз цим і займаються. <laughs> Аліса однокласники та Аліса. Що далі ще буде у цьому відео? Це розпаковка
Сюрприза з України.
сюрпризу з, з України. Хто прислав?
Потім скажу.
Потім скажемо.
Як розпакуємо.
Чекаємо. Так, чекаємо, десь о третій годині дня приїде м, цей пакуночок і треба буде забрати, потім будемо робити розпаковку. А поки що відпочиваємо на <laughs> дитячому святі. Всіх вітаємо у новому відео і всім бажаємо гарного, чудового настрою. Бачив, тут оливки ростуть. Да?
Ти куштувала?
Ні.
Зірвана.
Ні. Так це чорні?
Так, оливки не, ну, вони ті самі. Просто вони зелені і становляться чорні.
А. <laughs>
Так, не рви, все.
Так, мама скаже, щоб я не їла нічого з дерева. А, а навіщо ти взяв?
Угу.
Ти будеш їсти? Ні, ні, ні. <laughs>
Ні, та його їдять, воно не смачне.
Ймовірна краса. Я тут живу майже чотири роки, а ти більше. Ми не знали, що тут є риночок. <laughs> В цьому районі район Бабель. Бабель називається, наче як. Ну, побачила, там вивіска є. Тут одяг, не знаю, чи є їжа, а одягу багато.
Є їжа, воно.
Є їжа. Навіть теплі, диви, які ботиночки. Тут таки, такої зими немає. Напевно, питати треба.
п'ятдесят два євро, п'ятдесят три євро. п'ятдесят два дев'яносто дев'ять.
Та може це вони заклеїли, може ні?
Я думаю, не знаю.
Добре. <laughs> Так, швиденько вам покажу, що є. Золото, серебро. О, вау. Все одразу і в циганський район. А гарне ж яке все.
Так, домашні тапки по три євро. Ми йдемо з Євгеніо в пошуках кав'ярні, щоб випити кави. І шлях пролягає через риночок отакий. Як взагалі відбувається організація дитячого дня народження? Запросили нас через батьківський чат на день народження. Нам потрібно було підтвердити, що ми прийдемо, щоб вони для нас також там, ну, підготували якусь частину їжі, <laughs> шматочок тортика, тістечка. Е, і що? І можна було або здати на загальний подарунок, або, ну, купити свій. Тому ми здали на загальний подарунок гроші, п'ять євро з людини. <laughs> Ну, з людини, з дитини, типу.
Так дешевше. <laughs>
М, ну, так дешевше. Так дешевше, і ми не знаємо цих дітей. Ми не знаємо, чим вони займаються, що полюбляють робити, тому не знали, що купувати, які подарунки.
Чекай.
Зазвичай я купую або таку бутилочку, пляшечку для води в школу, або ланчбокс, і отакі подарунки. Колись одна мама принесла, купила футболку на подарунок, але футболка виявилась малою, тому що вона не знала, як виглядає дитина, а дитина була така пухкенька. Тому не хочеться бути в такій ситуації, і ми не купуємо подарунки, краще здавати на загальний подарунок, так зручніше.
Ти це сміття будеш знімати?
Так, такий чистий барчик.
Як, якась наливайка.
Наливайка, так. Яка їжа тут подається в барі? Це печінка?
Так.
Печінка. Це якийсь крабовий салатик. Це сосиски, крильця. О, це ці хвостики, напевно, свині.
А ось вушки.
Це не знаю, що, напевно, якесь чорізо чи що, чи ні.
Чорізо, чорізо.
Курка, напевно, якась. І о, той, вушка.
А вушки, то вушки, вушки.
Вушка свині. Швиденько подивимось, що є на базарі. Сьогодні восьме листопада. Е, по євро картопля. Сюди, що, два кілограма євро? Чи що? А?
М?
два кілограми євро? Чи що написано?
Да, так.
Як це?
Ну, ти бачиш?
Треба брати?
А ти бачиш?
<laughs> Євро п'ятдесят гранат, а Женя, коли їде з роботи, там є...
Травичка.
А, ну може не треба казати.
Що, ворую?
Так.
<laughs> Да. Я, я не ворую, я збираю.
Що воруєш? Збираєш. Допомагає збирати гранат людям.
Ні, вже там урожай пройшов.
А.
Вже дещо залишилось, то ми збираємо, нічого страшного, можна.
два сорок е, коштує черемоя. Євро п'ятдесят мандарини. Огірки євро тридцять, євро п'ятдесят помідори. три євро перчик.
О, тут по вісімдесят центів помідори.
Тут дешевше, ні?
То я щось дивлюсь по євро, ось тут огірки. Полуничка навіть є. Вау. Сливи два євро. Євро вісімдесят банани, євро двадцять п'ять тут мандарини. І що це за євро? А що це? Це ж не апельсин? Чи апельсин?
М, Похоже на цей. А, апельсин.
Що? дев'яносто п'ять центів тут помідорки. Тобто ринок також такий, як і Теулада, великий, там, де є і овочі, і одежа.
Ти що сказала, що цей ринок біля парку? Ні?
Так, так, біля парку одеж. Наче сказала на початку. Тут тільки томати. А ні, не, не тільки. Скільки коштує виноград? Без кісточок три євро.
Так і.
Каштани по п'ять євро кілограм. <laughs> Ті, які смажити можна. Какі по євро вісімдесят. Дуро.
І, і три євро.
Какі дуро це е, ну, жорсткі, тверді. <laughs> О.
А бландо це м'які?
Бландо, ну, напевно, так.
О, фу.
Да?
Та вони прям дуже м'які.
Вау.
<laughs>
Вони по три євро. Соковиті ті, які. Ну, хоча оті дуро, вони також соковиті і солодкі, вони смачні, але інший сорт. Так, ну ось так, пробіглися швиденько, показали.
Аліса зовсім не бачить нас, так? <laughs> Це що було? <laughs> Це засняв.
Ми вже приїхали на Дію за пакуночком, але тут декілька перевізників, треба ще й знайти, <laughs> де саме. Он Євгенія зараз буде отримувати. Наче як цей чоловік, наш найулюбленіший перевізник. <laughs> Що там, Євгенію? Там сало? Там сало.
Сало, сало.
Сало.
Ковбаска.
І ковбаска. Вау. <laughs> Ну, вона. Поїхали їсти. Що ж далі будемо робити для вас розпаковку.
Дякую. До побачення. До побачення.
До побачення. Переходимо до розпаковки посилки з України. Будемо дивитися, що передали. Хто передав?
Батьки.
Батьки. Цей пакуночок заплатили ми тридцять чотири євро. По два євро кілограм.
сімнадцять кілограм получается.
сімнадцять кілограм.
Так, тут посилка для Віті.
Тебе видно тільки пів голови.
Це моя мама
Сідай десь.
хоче подякувати мого друга за те, що це, мабуть, для Віті. Потім покажемо для Віті.
Це точно для Віті, так?
Так. Салом пахне?
Салом пахне.
Добре. Це що? Ти розкажи, як не доїхала перша посилка.
Ми знімали відео вже тоді.
А.
Робили розпаковки і колись... А, перша... А, ці...
Це, що розбилася банка і видавила пиво.
Так ти більше знаєш. Е, мама Жені вже передавала посилку. Цю посилку перший раз відправила, але так сталося, що там розбилося щось. Що, чи консервація, чи...
Банка розбилася, і там була банка пива. Чому банку пива поставила, я не знаю. І ця і скло від банки роздавило банку пива, коротше, і вона.
Ага. Вся була мокра ця посилка, і тому сказали, що будуть повертати її, тому що вона мокра, щось там розбилося, і повернули.
Да. І посилку вернула. Да.
Тож вона відправила це ще в другий раз. <laughs> І вже доїхала.
Угу.
А я хотіла сказати, що колись давно ще, коли батьки передавали посилку, і ковбасу передали. І ту ковбасу десь їй, вона ділася, тільки чорний пакет залишився. І ми за Лісою нюхали чорний пакет, чи там була ковбаса, чи ні.
І, і цукерки, да, пропали якісь.
Цукерки якісь так там були, чи зефірки, чи що, що не можна було їх передавати, чому зефірки забрали.
Але така вага, я думаю, нічого не пропало. Ну, і запаковано було. Так, це що перше?
Огірочки.
О, це мамина консервація. З першого for you, огірочки.
Огірочки.
Під, під водочку. Водичку, точніше, я, блін, так наголос. Водичку.
Да, так же завжди люди п'ють огірочки з водичкою. А це вона, напевно, ні?
А це водичка?
<laughs>
Вот так. О, це.
О, так таку ми купували. Ой, ну. <laughs>
Це водичка. Під огірочки. Так. Це ми ж таку купували в цьому.
В складі. Магазин «Склад» з нашими товарами, зі всіма там товарами.
Угу.
Это вкусная вода?
Да.
Можно мне?
Конечно.
Точно? Это памперс.
Щось.
Це ця, як, як вона називається, то, господи?
О, та йома.
Это для собачки.
Для собачки, так.
Це що може бути?
Коньяк. Або якийсь лікер. Або вино. Вино може?
А, блін, це, це Марінкін пакет, походу. Йо-моє. Ми розпаковуємо, короче, Вітін пакет.
А.
Добре, на- мабуть, те, що фляжку вино. Добре, покажемо, що це, і запакуємо обратно.
Це не для нас. Тьфу, блін, ми вже
Я...
Мыло?
налаштувалися на огірочки, там водичку, ні?
Та там теж буде.
<laughs> Це перчик.
Це перчик, типу солодко-острий, остро-солодкий.
Отой. Угу. Так ти показуєш, що ти сам відкрив, чи
А.
Это, это эти, эти, из э, фиксиков.
що це мама? Брюссельська капуста.
Капуста.
Це вже Жені мама колись нам передавала. Тут перчик солодкий, там наче мед є чи цукор, і він гострий.
Угу.
Дуже цікаве таке поєднання гострого перцю та чогось солодкого, там чи цукор, чи мед, вже не пам'ятаю.
Мама, а как это готовить?
Ну прям смачно. Ми в аерогрилі робимо.
Потім покажу.
Я, я, это из фиксиков, да.
Будеш таке кушати?
Сьогодні були на базарі, купили цю брюссельську капусту, а Аліса, ти полізла не в той пакет. <laughs> Це не треба.
Mm.
Це ми взяли, хочемо спробувати.
Короче, давай тоді.
Ми заморожену робили.
Це сало.
А тут свіжа.
Не будемо розпаковувати, це не наше сало. Це друга мого, це йому. Короче, тут копчене і біле свіже сало. Давай быстренько по
Добре. Сало. Отак.
контик.
Цукерочки. Ну, хоч будемо знати, що будуть їсти друзі. Будемо зараз їм заздрити. О, ковбаса яка.
Княжна і м'ясна бочка.
А може ми якось склеїмо, що це не їх посилка, ні?
<laughs> Для Віті, ну це не знаю, для чого мама передає таке, ну, таке вірно.
Добре, добре. Це, це щось більш інтимне, це не для нас. <laughs>
Так. Короче, солодощі.
Ну, просто показуємо, що з України передають в Іспанію. Давайте так, це не для нас, це для друзів, ну нічого.
Так. Приправу. От приправи, да, це не.
Насіння, приправи
Це щось.
до м'яса. Так.
Це щось запрещене, ні?
Чого?
В фольгі таке щось легеньке.
<laughs> Знаю, не привезли.
А, корюшка.
Корішка. Так ми нас не бачимо, так не дуже зручно, що взагалі ми тут показуємо, не видно.
Мгм.
Це не треба.
М.
Так, ось така рибка буде їсти Віктор. Заздримо Віктору.
Та у нас теж там.
Є?
Диви. <laughs> Чай і суміш овочів.
дванадцять овочів та трав і чай. А, продукт українських Карпат. Якийсь чай такий. Все?
Добре, все. Віті обратно вкладаємо.
Я в першому класі сиджу.
Тепер наша розпаковка. Короче, тут одні приправи. <laughs>
Ні, ну це класно, бо в нас вже там закінчилися такі приправи, а тут в Іспанії більше орігано, перчик, просто суміш овочів таких, ну, немає.
М.
Я не бачила, і це дуже класно, дякую.
М. Для плову. У нас би тут називалось для паелі.
Баба Шура. <laughs> Їсте в Україні таке насіння, ну признавайтеся.
Короче, до м'яса приправу, тут приправка.
Велика пачка. Е, знаєте, як ми вже звикли до іспанського насіння, тут воно велике, а це маленьке таке, досить дрібне. Сімочки. І досить таке дрібненьке і буває незручно, бо ми вже звикли. Так, до м'яса ще одна приправка.
І ще до курки. Так, добре.
До курки, ні, ну це класно, тому що наші приправи.
Приправами у нас проблеми. Да.
Угу.
Шоколадка.
Ми як, як їздимо в магазин склад, то купуємо.
Це Алісі.
Зазвичай якусь приправу, але мало, треба більше. Так, у нас також є корюшка в'ялена.
Сушена вроде, не?
Ну, я, я читаю.
А там.
Це почищене.
Ні.
А, ні, це гарбузове.
Гарбузова.
Гарбузове насіння. Один, два. І ми показуємо, мама, мама буде дивитися і побачить, чи все доїхало, чи ні.
Дві той самі ковбаски.
<gasps> М-м. Ковбаска. Прям саме серденько.
О, ті самі огір- огірки.
Огірочки.
Короче, <laughs> ми просто ту, ту саму посилку беремо <laughs> другий раз перематуємо.
Ну, немає щось, водички немає, і вина немає. <laughs>
Це теж воно. Ну, типу, гостро-солодке.
Так, це також перчик. А ну ж, ну.
Це копчене, уф, уф, копчене сало, йома.
А де вона взяла копчене сало?
На базарі.
Купила?
Це баз... сало з базару.
Ну, наше ж ми можемо відкрити?
Конечно, можна. В Іспанії такого сала, як в нас, немає. На жаль. О.
Та може десь є вже, знаєш, є купа наших
Такого, такого смаку у нас так. Тут свині одні. Спеціально для.
іспанські свині.
Так, у нас інші свині.
<laughs> А, о, дивіться, який шматочок сала гарний.
А ну дай занюхай.
Копчене.
І біле, да? М, обожаю біле.
Дуже смачно пахне.
Біле сало.
Але воно там в перці чи що?
На розпаковку.
В молотому.
А?
В молотому перці сіль чи що?
Тут? Так, мама казала, що засолила, щоб не пропало.
Та ну чим тут треба відрізати?
Ножиці.
Та добре. Так, ось такий шмат. Ну, ось такий.
Ну, як біле сало пахне, ну.
А, але дивіться, яка шкірка гарна. Ну, на свинях такої шкірки гарної, підсмаженої.
Каже. Угу.
Воно, вона зазвичай біла і дуже жорстка, і коли смажиш, не жується взагалі.
І бонжур.
І бонжур. Все.
І бонжур. Все.
Все.
Дуже добре.
Ось такі, ось такий пакуночок з України. Дякую велике Жені батькам за те, що передали.
Дякую.
<laughs> Всім дякуємо за перегляд цього відео. Не забувайте, що йому можна поставити вподобайку, підписатися на наш канал. Всім гарного настрою і до зустрічі у нових відео.
Пока.
Па-па!